Того, нам домовилось, мало того, що у нас буде багато машин, нам ще вдалося домовитися про е, суперексклюзивні машини. Звісно, їх буде не тисяча, їх буде менше, але тим не менше е, доволі непросто двічі на рік відбирати якісь е, цікаві моделі, тому що, ну, як ви розумієте, вони всі їздять з фестивалю на фестиваль, і ринок ретроавтомобілів, він не дуже динамічно оновлюється в Україні. Але нам це вдалося зібрати машини, які ніколи ще не показували в Україні. Також будуть автомобілі, які от зараз там, можливо, їх вже полірують чи підкачують колеса, але ці машини взагалі ще ніде не показували, це буде презентація у нас. І це стосовно автомобілів. Ну і крім того, будуть автомобілі, які були вже і на минулих фестивалях, але їх можна внести, так сказати, в десятку найрідкісніших і найексклюзивніших в Україні. Крім цього, от це стосовно масштабного, масштабного нашого фестивалю, стосовно звання міжнародного. Цього разу ми також виходимо на абсолютно новий рівень, тому що якщо раніше до нас, звісно, приїжджали машини із-за кордону, але цього разу це буде значно потужніше. Їде автовоз із країн Балтії до нас. Навіть якщо зараз просто зайти на наш сайт OldCarLand, буде видно, що ну, там зареєстровані доволі такі ексклюзивні автомобілі із Естонії. Наприклад, як Buick Super тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, Cadillac DeVille п'ятдесят дев'ятого року, Ford Skyline тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року та й інші моделі. Але це ще не все. Оскільки тема нашого фестивалю спорт, спорт, то е, із країн Балтії привезуть ще й спортивні машини. Тобто це будуть спортивні вантажівки, будуть легковики спортивні та інші автомобілі. Ну це, так сказати, загалом. Більш детальніше е, про фестиваль е, розкаже Вадим Навроцький, один із його організаторів, і, можливо, він максимально більш конкретно поговорить про фішки. От, про приїзд е, легенди ра-, е, автоспорту Стасіса Брунзи та інші цікаві речі.